Сьогодні ми разом з депутатами міської ради провели тридцять п'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради, розглянули необхідні питання для е, сталої, сталої роботи в місті Нікополі, для е, підтримки і Збройних сил України. Сьогодні ми надали двісті вісімдесят тисяч військовій частині А нуль п'ять дев'яносто три, п'ятсот тисяч надали Нікопольському міжрайонному відділу О С Б України у Дніпропетровській області. Також ми передали е, майно, е, оргтехніку для військової частини А тридцять два дев'яносто сім і е, передали два тепловізори, квадрокоптер для військової частини А одинадцять двадцять шість на двісті дванадцять тисяч. Е, Допомогу Збройним силам України ми разом з депутатами кожної сесії надаємо. На зараз в нас е, тільки е, те, що пройшло по програмам та по техніки по закупівлі, це в нас чотирнадцять мільйонів сто тисяч. Також ми постійно надаємо комунальну техніку, якщо це потрібно для технічних споруд або інженерних робіт для військових. Надалі ми сьогодні проголосували за положення, в нас буде відділ по роботі з ветеранами. Дуже буде потрібне, тому що багато нікопольців, хто на сьогодні служить, і їм потрібна буде допомога. Також сьогодні ми прийняли земельні питання для як мешканців міста, так і для підприємців по оренді. І ми продовжуємо перейменовувати в місті Нікополі вулиці згідно закону України про перейменування об'єктів топоніміки. Ще ця робота ведеться, і далі в нас теж будуть перейменування. Ну, якщо в двох словах, то це так. Можу відповісти на ваше питання.
На зараз вже є прийнятий закон і по таким об'єктам теж. Ми чекаємо роз'яснення, і вже сьогодні ми будемо робити запити, що є історичною пам'яткою, що немає. І в нас буде в військовій адміністрації уповноважена особа, яка буде цим займатися. Ми, в свою чергу, розглядаємо питання зробити робочу групу, куди війде, запросимо теж цього уповноваженого. І вже конкретно по кожному будемо приймати рішення згідно закону. На сьогодні це так. В нас на це є до шести місяців. Сьогодні в місті Дніпро на заходах до державності України голова військової адміністрації Сергій Петрович Лисак вручив мені орден, орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Це відзнака дійсно важлива і нагорода дуже значима, але це не тільки відзнака мене або нагорода, ну, для мене. Це відзнака для всіх нікопольців за їх стійкість, за їх незламність. І я не буду виділяти конкретно служби, комунальні підприємства, там, місцеве самоврядування, депутатів міської ради. Це всі нікопольці, які вже більше року знаходяться під обстрілами, і тільки разом, тільки е, єдині ми можемо протистояти цьому, е, відновлювати наше місто, усувати наслідки обстрілів. Кожен, кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб допомагати нашій державі своєю працею, волонтерською діяльністю. Тому е, я вважаю, що коли, коли буде перемога і ми відкриємо музей, то е, я передам цю нагороду до музею, і це буде як пам'ятка незламності всіх нікопольців, які е, пережили оце ну, страхіття.
По бюджету міста, ну, на жаль, бюджет міста не виконується, але цей відсоток невеликий. Всі необхідні категорії фінансування в нас забезпечені. Кошти, які ми недовиконуємо бюджет, ми знімаємо з бюджету розвитку, ну, не зробимо якісь роботи, так? Але в нас є кошти як на усунення наслідків після обстрілів, так і на відновлення будинків, домів, як приватні, так і багатоповерхові після обстрілів. Також є необхідна кількість у нас коштів для проведення і робот по благоустрою. Це є аварійні дороги, які в нас, на жаль, є в місті Нікополі. Це робота комунальних підприємств. Також ми разом з депутатами заклали кошти на те, що ну, якщо в нас не буде загрози артобстрілів, то ми зможемо відкривати учбові заклади, дитячі, дитячі садочки за бажанням батьків, якщо так буде. Тому бюджет в нас хоч і не виконується, але він збалансований. В мене такої інформації, що це точно немає. Але ми розуміємо, що є моменти і з, і з вартістю електроенергії, в тому числі, яка впливає на роботу цього підприємства. Ну, повністю воно не закриється, воно може на деякий час припинити діяльність, але це не точно. Немає такої на сьогодні інформації. Ну, для бюджету, ну, дійсно, це буде погано, тому що феросплавний завод – це саме велике містоутворююче підприємство, це тридцять-сорок відсотків наших надходжень. Тому спостерігаємо, як вони будуть працювати надалі. На жаль, є сумні підсумки. Це е, за цей рік обстрілів в нас загинуло двадцять нікопольців, сто сорок шість нікопольців були поранені, е, пошкоджено, зруйновано більше чотирьох, ну, майже чотири тисячі двісті різних будівель, приміщень, закладів освіти і, і інших. Е, це погано. Добре те, що Повністю за підтримки депутатів ми вирішуємо питання функціонування комунальних підприємств, які повністю задіяні на усунення наслідків обстрілів. А також ми закладаємо кошти на відновлення у цих і приміщень, і будинків, і будівель, там, де це можливо зберегти його функціонування. Поначалу дійсно було важко, коли почалися обстріли. На зараз воно не легше, але ми всі чітко розуміємо, хто що потрібен робити, і ми це робимо. Основна мета – це допомога нікопольцям перше, і місто Нікополь, незважаючи ні на що, воно повинно бути охайним, і нікопольці, які залишилися жити в Нікополі, повинні почувати і розуміти, що, що вони живуть саме в сучасному місті. По відновленню будинків і будівель в нас заключені договори, по кожному будинку є викон-, акти виконаних робот, є смети, рахунки, які можна перевірити, і воно в свободному доступі. Є правоохоронні органи, які реагують на такі скарги, і вони проводять перевірки. Ну, на даний час в нас немає підтвердження якихось порушень в цьому плані. Що стосується доріг. Дивіться, ну, е, не всі розуміють, як проходить процедура. Прозоро, тендер. Е, ми виставляємо на е, тендер, скажімо так, це система Прозоро. Ми виставляємо об'єм робіт. Це якщо поточний ремонт дороги, то це квадратні метри дороги. І після моніторингу цін, в тому ж Прозоро, ми виставляємо ціну за квадратний метр цього ремонту. Коли проходить тендер, якщо це більше одного учасника, як правило, ціни зменшуються. Якщо це один учасник, можуть і не зменшуватись, але головне, що ціна за квадратний метр не може перевищувати те, що ми виставляємо по е, Технічному завданню на Прозоро. А вже по виконанню робіт е, працює технічний нагляд, закриваються форми виконаних робіт і повністю контролюється складова всіх закупівель і цементу, і асфальту, і е, виравнюючої суміші, і робота механізмів. І на цій стадії е, не пройде ніякі завищені ціни. Тому, якщо е, якась фірма подала е, в Прозоро документацію і десь в неї завищена ціна, вона ніколи не пройде, коли дойде час по виконанню робіт до оплати. Це під контролем і це контролюється.
Багато підрядників погоджуються працювати в Нікополі?
Ні, не багато підрядників. В нас е, багато тендерів, там, де один е, підрядник.
Через що? Через обстріл?
Ну, люди, як підрядники, теж переживають за життя, за свою техніку, за... Да. Тому, ну, але ж життя ідеї ми повинні робити. Ми ставимо обґрунтовані ціни на Прозоро, а вже далі ми контролюємо якість і закупівлі, і ціни. В нас роботи не завершені, тиша в нас продовжиться. Прийде час, ми надамо, ми з вами зробимо, е, зробимо і покажемо все, що робилося, хто робив, де і як робив. На жаль, е, місце проведення робіт в нас е,
Небезпечно?
небезпечне, так, і ніякі там балачки вони не додають безпечності проведення робіт. Скажу одне, що е, за ці півтора місяці жоден, ну, майже жоден день роботи не зупинялися, тільки були дійсно зупинки після обстрілів, але дякуючи нашим людям, вони продовжували свою роботу і продовжимо її надалі. В нас є фінансування державного бюджету, яке нам дозволить як відновити водозабори, відновити насосні станції, зробити капітальний ремонт, реконструкцію очисних споруд, запорної арматури. Ну, нашому водоканалу більше шістдесяти років і там нічого не робилося. Тому завдяки цим коштам це дійсно ще, ну, це не місяць, не два робіт, це Об'єм робіт великий, але ми його вже почали, ми його робимо. І на кінці ми побачимо і якість води, і стабільність роботи водоканала. Тому на зараз в нас вода в місті є, тиск в нас достатній, тому сподіваємося тільки на одне, щоб нам не заважали. Ми розуміємо, що ми живемо в активній зоні бойових дій, так? І якщо є можливість, ну, запас він повинен бути.
Тобто ту воду, яку ми набрали, краще її поки зберегти і не виливати, так?
Ну, так. Ну, якийсь мінімум він повинен бути. Кожен заступник, він веде якесь, ну, направлення, так? Хтось це освіта, хтось у Ж К Х, хтось веде там земельні питання, комунальне майно. Тому якщо у вас є питання, це не є проблема. Ну, якщо міський голова відповідає на все, то чому зами не можуть відповісти? Вони теж це можуть, але, ну, ініціатива від, від вас повинна бути. І дійсно, в нас дуже багато питань, які ми не проговорюємо. У нас багато змін по освіті, у нас багато змін і по комунальному майну, і по оренді. І тому це дуже добре, якщо, ну, буде ініціатива, і вони будуть на ці теми спілкуватись.